Вас вітає РОЗЧЕРЕПАШУ ШОУ. Суть цього проекту, щоб я задавав дідові питання, а він на них давав відповідь. Разом з тим, ви також можете долучатися і писати в коментар своє запитання, яке обов'язково в наступному відео діду зачитаю. А він буде на них відповідати, тому залітай!
Давай, давай, питай, тільки хуйню не задавай.
Знімаю відео через вікно. Чуєте голос так собі. Вчора рвали зуб мудрості. Така у нас погодка, сьогодні 20 січня. І я вирішив зняти такий, знаєте, продовження нашого шоу «Розчерепашу», щоб показати вам не тільки питання, але й трошечки історії якоїсь. Типу влог «Розчерепашу шоу». Усім доброго здоровечка. Зазвичай я чи інші там блогери, які розповідають свої якісь історії, вони починають з морди. Типу, всім привіт, я вас вітаю на своєму каналі Дід Толя Внук, або інші канали. Вирішив з погодки. В нас сьогодні вона неймовірно крута. 20 січня. Дуже багато снігу. Єдиний мінус цього всього – це тривоги і війна в країні, яка продовжується. Я думаю, що поки я це відео випущу, вже війна завершиться. Це такі наївні думки, але вони навіюють якісь думки на те, що все-таки це рано чи пізно закінчиться. І так, це четверте шоу, четвертий випуск, четвертий раз я знімаю РОЗЧЕРЕПАШУ шоу, і сьогодні вирішив зробити такий розгорнутий варіант цього шоу. Як ви бачите, на мене срач тут. Я живу з батьками. Коли ти живеш в себе в квартирі чи на частному, воно якось би якби трошечки не то, бо тому що ти знаєш, де що стоїть, і якось воно сприймається по-своєму, це твоє. А це батьківська хата. Нібито моя, но все одно не зовсім моя. І так, бачите, тут ми з Анією жили чи живем, хер його знає, як воно буде. Там моя кімната. Вот, ось там. Там я монтую відео. Мені дуже допомагає в цьому Катя, наша монтажер. Любов наша, натхнення, повага, низький уклін тобі, Катя, яка ти зараз, мабуть, будеш це відео монтувати. Переживаю і хочу сьогодні зняти трошечки в хаті. Питання буду задавати в хаті, і також потім ми вийдемо з вами на вулиці. Буде цікаво, не треба це навіть вам говорити, тому що ви і так це розумієте. Дідусь цікавий, я, звичайно, не такий цікавий, мабуть, для вас, але хто його знає. Будемо далі щось робити, рухатися, либо наше це все було затіюватися. Погнали з нами на низ, зараз будемо брати коротеньке інтерв'ю у бабушки, у дідуся. Мами не буду, вона там внизу прибирала, може чути було пилісос, напевно, що ні. Вона не любить зніматися, тому я до неї не лізу, не тривожу. Хай собі робить те, що вона робить. Ось так виглядає Сарайчик дідовий. Можливо, ви бачили у відео деякі моменти. Знімаю, чесно кажучи, вам показати і собі потім згадати. Ось отак воно виглядає. Там дід рубав, точніше спилював дерево. Ех, історія пишеться на відео зараз, люди добрі. Це наші вазончики. Не буду знімати повністю всі кімнати, ну бо тому що, бляха, просто сраченько трохи. І така от обстановочка в нас зараз в дану секундочку, в цей момент на вулиці. Сонце лупаша, дай Боже. Так, боюся, щоб оптику не спалити. Знаю, не можна знімати сонце. Машини їздять. Людей мало. Так, зайшов до дідуся в кімнатку. Дивіться, який він гарненький зараз, дивіться. Супер кайф.
Да.
Дід, я хочу тобі сказати, що ми знімаємо четверту частину Розчерепашу шоу.
Так.
Що ти скажеш?
Нормально?
Кайфанув?
Так, ну.
Ну ти сьогодні якби красивий, хороший.
Ти вже знову не підготовився.
Підготовився, дід! Є сьогодні для тебе 10 різних запитань.
Давай.
І я вирішив сьогодні трошечки зробити такому цьому, типа як влог історія і розчерепашу шоу.
Давай. Давай.
Бабусь, що таке з бабусю? Заболіла чуть-чуть.
Та вона
А?
грає симка.
Грає шимка трохи.
Трохи, трошки.
А ти спав сьогодні чи таке о, не дуже?
Та такий змучений. Ну то що зробиш? Що це чуже?
Так, дідусь, я вирішив зробити тако. Нас, можливо, не дуже добре видно, але може трохи видно. Нас там видно хорошо? Ви нас бачите? Ви нас бачите? Підписуйтеся на канал чи ні? А, знов щось чухається все, блядь.
А нахуй мамі.
Все чухається.
Починається знову.
5 питань я тобі задам тут, в хаті прямо зараз.
Ага, да.
А 5 вийдемо на вулицю, просто походимо і я тобі задам, ти їх для разнообразия, як ти вважаєш, це нормально?
Давай, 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 давай.
Світло трохи дам.
А нахуй мамі твої. Бля, я знав.
Чухається все. Бо я вчора футболку чорну не поміняв. Так, це розчереп... Це.
То ти очі порти, блядь.
То нас хуйово видно, що я зроблю?
Давай.
Це у нас четвертий випуск, розчерепашу шоу. Я тобі задаю 5 питань. Це люди тебе... Люди, люди, люди.
Давай, давай.
І так, перше питання. Яка твоя улюблена страва? Що ти от любиш їстеньки? Любиш їсти найбільше?
Я люблю їсти подлівку з макароном.
А ковбаска?
І ковбаску.
І ще що любиш таке, що прям іменно от подлівочка з макарончиками це на бонбончик, на заїбончик.
Така. І мінеральну водичку.
Мінеральна вода. Ну може вже пивка Хмельницького
Запивати. Да, да.
лупанути любить, так само як і наші підписники.
Да.
Люблять вгатити трошечки хмельного, міцного.
Да.
Можливо, і світлого.
Да, да, да.
І наступне питання. Чим хворів? Які тебе були хвороби взагалі в твоєму житті? Чим ти перехворів чи хворів сильно?
Грибом.
Грибом? Яким грибом?
Болезнь гриба.
Ти що, поїхав в ліс і грибом заболів?
Фу, ёб твою мать.
А яким грибом?
Ай, йди на.
То яким грибом? Цікаво просто.
Грибом тут труси.
А, труси. А якась хвороба була серйозна в тебе, така що ого-го. Що таке було?
Що було?
Так, ну, був грип. Найбільша це хвороба, яка в діда була, це був грип. Я тебе поздравляю, ти дуже людина така, знаєш, не хвороблива.
Давай, давай, давай.
А зараз здоров'я? Як твоє здоров'я зараз?
Та такого на три.
На 3. Вчора було на 4 ніби.
Да. Хай буде на чотири.
Так, третє питання в нас. Хотів би стати президентом України, наприклад, хай буде.
Да. Я би хоч <laughs> навів порядки в цій державі.
Не хотів? Я думаю, навів би порядки.
Да.
А ну тако, тільки дід, давай тако чесно, що би ти зробив першим ділом, якби став президентом?
Людям продукти,
Колбаску дав би?
ковбаску, достаток зробив би. Достаток.
Щоб жили хорошо, щоб нічого не відказували, щоб були ліки дешеві, і щоб тхори були.
Да. Да. Да, да, да.
Велись. Чи такого не треба?
А щоб ти сказився?
Обов'язково підписуємося на наш YouTube канал Дід Толя та внук. Я не знаю, як він називається зараз буде, але підписуємося на YouTube канал.
Давай, Ютуб.
Бігом. Так, у нас тут мама чи бабушка, хто це? Пилісос лупаша так красиво. Так, дід, чи продав би ти свого внука? Це наше четверте питання.
Ти що?
Продав би, за скільки би?
Фу.
По чому би стоїв би?
Чекай нахуй.
Чого?
Що люди продаються?
А що не продається? Скільки би продав? Я би діда, наприклад, свого би ніколи би в житті не продав. Він не продається в мене. Він.
А наша темниці черниць?
А в розстрочку би продав? В розстрочку.
З пиздочку.
От такі в нас справи. Дід не продається, і я не продаю діда, і ми не продаваємо люди.
Що люди продаються?
Отак от. Десь може і продаються, як ти думаєш?
Що ти?
Так, в нас п'яте питання і останнє в хаті. Потім підемо на вулицю, щось познімаємо вам цікаве нове на вулиці. Що таке світло хуйове, дід?
Що? Що?
Що таке світло хернове?
Ну то що я зроблю, я що?
А ну чекай, ну зараз щось справимо. Люди, щось не то. Трохи краще ніби стало.
Давай запитуй хую, бо я психую.
Чому ти матюкаєшся? От чому матюкаєшся?
Життя херове тоді.
А що, їсти є, що, лінув, що?
А,
Я думаю, ти матюкаєшся, бо що такий характер в тебе просто. В діда просто такий характер.
давай.
Такий характер, тому матюкає. Що ви таке питаєте? Чому, чому? Бо тому що має право на це, я думаю, як ви думаєте?
Да.
Кожен має право на те, що має право.
Це діло житейське.
Так, ну що ж. П'яте питання у нас дуже гарно зайшло. Я старався бути ніхуйовим ведучим. Вибачайте, що щось не то ляпнув. Ну я така людина. Буває, що лишнє, розпизджу щось, чи напизджу.
Давай, все,
І, до речі, хочу вам сказати пораду свою.
не ругайся,
Не пиздіть всім, кому треба і не треба.
щоб ти не ругався.
Дід, як ти рахуєш, це нормальна порада, щоб не всім пиздіти, що треба і не треба, що такі розпиздякують багато.
Нормально.
Що треба всім пиздіти підряд?
Не.
А що ти кажеш, що нормально?
Треба людей вчити ума розуму.
І я хочу, щоб ми пішли трошечки на вулицю, провітрилися, і я тобі задав ще 5 питань. Як ти рахуєш?
Ну, пішли.
Так, у нас сонце ліпить, дай Боже. Взагалі так, лупаше конкретно. Чуєте, можливо, не чуєте, повітряна тривога в нас. Я вдягнувся чуть-чуть, таку кофтиночку, коцевеючку. Вот, і зараз будемо далі продовжувати нашу історію з дідом. Будемо йому цього саме задавати ще 5 питань. Вот. Нема де сісти, подивіться. Тут лавочка така, все в снігу. Так само тут, бачите, лавочка і все в снігу. Можливо, її не видно. Так, дідусь.
І що?
Може, трохи підеш постиш?
Костя, чекай.
Поняв. Так, я вам нагадую, що обов'язково треба підписуватися для розвитку цього самого каналу. Ще будуть випуски і їх ще буде багато. Це хай стоїть, це мама поставила, не лізь. Баксик, привіт. Що, йдемо тобі 5 питань? Тобі ж холодно буде, дід.
А що ти хочеш в мене?
5 питань на вулиці, саме, на вулиці, 5 питань, а ти в сорочці.
Іди в гараж.
Який гараж там, блядь, дуба дамо.
Ну давай тут того.
Де можна піти? Куди можна піти? Шосте. Яка твоя улюблена музика, дід? Розкажи, будь ласка.
Улюблена музика.
Так.
Як цей жидок співає утесу. Родная страна, где мой друг дорогой, лежал обжигаемый болью, но каждой весной меня тянет туда, в Одессу, мой солнечный город, в Одессу мой солнечный город, у Чорного моря.
Та ж дивись на мене, дід, що ти дивишся в підлогу? А є якісь українські пісні?
А я ж по-українськи половину.
А Степан Гіга чи подобається, ти ж його слухав ніби.
Да. Ну, Степан Гіга, в мене нема голосу такого.
Степан Гіга теж файно співає.
Да.
А ми рухаємось далі.
То ж куртку вдягни, ти до мене кажеш.
Дід!
Закрий двері!
Бабуся виходить ззаді!
А що ти?
Так, на куртку.
Та це женська, нахуя вона мені?
Ну, женська.
Гарно.
А тобі що, давай вдягай на двір. Ти ж хочеш простудитися, гайда. Слухайся мене, ти мене вчора цілу ніч накривав. Давай.
Ти добре вимучила мене. Йо.
Він мене теж накривав цілу ніч.
Добре.
Давай. Хай руку. Давай.
Та ж закрий! Хую!
Та ж зараз виходиш, ти ж все в куртці, альо! О, все, то тепленько тепер буде.
Давай. Вперед.
Та воно зараз буде мене домучувати.
Я тебе не буду домучувати, у нас 4 питання і що хочеш, то роби.
Гайда говори.
Іди туди, на двір, на сніжок іди.
А ну, дід, скажи, будь ласка, яка твоя улюблена область?
Львівська.
А яке друге місце, третє?
Друге Одеська,
Так.
а третє Тернопільська.
А яка історія в Львові була цікава така?
Я не в курсі діла.
А в Одесі?
А в Одесі як німців гнали.
Куда?
Куди? На захід, нахуй.
То ти їх гнав на захід чи що?
На пизду. Що ти такий дурний? Люди гнали, моряки гнали. Блядь. Так далі.
Але погодка у нас файна, сонечко, дихати можна так, ох-ох-ох.
А?
І поставили тут щось таке, непонятно що. Так, наступне питання. Кава чи чай? Що ти вибереш?
Чай!
А що, каву не любиш?
Не.
А який чай подобається?
Грузинський.
І що, вони вміють робити файний чайочок?
Да. Хороший чай.
А які ще напої тобі подобаються?
А?
А от диви, яка бабуся гарна. Бабусь, що ти кашляєш? Ти ж йди в лікарню.
Та й чого ж вона полуроздіта ходить? Йо, поймай.
Розкажи, де служив?
Ліпая в Латвії.
Якісь історії, можливо, були цікаві.
Де?
В Латвії. Там, де ти служив, може, історія була цікава якась?
Яка пиздили ми їх. Тому що вони моряка одного вбили. З України.
І правильно зробили що?
Та де ж це правильно?
Давай питай, тільки хуйню не задавай.
У нас зараз буде 10-те запитання. Дід стає біля мене і відповідає на дуже важливе питання, яке хвилює тебе і мене. Яким ти бачиш 2024 рік? Що буде?
Як ми виженемо цих москалів нахуй з України, то буде толк.
Так. А якщо не виженем, то що буде?
Хуйня буде. Піздьож буде. Коли вони втихнуть.
Кінець світу буде?
Кінець світу буде, коли світ пізділеє цим москалям дасть. Давай, бо я змерз.
А якісь стихійні лихи будуть чи не будуть, як ти кажеш?
А?
Ти ж мольфар?
Вольфар, от оцих кацапів вигоним з України, вичистим, і буде порядок.
Третя світова буде цього року?
Та не буде, бо тому що піздець і чоловічество буде.
Якщо буде, то що буде? Буде срака чоловічеству, буде капець.
Погине людство.
Все, дід, дякую тобі за 10 відповідей, які ти дав сьогодні в четвертому випуску.
Все, будь здоров.
Можеш йти, відпочивати, вибач, що потривожив.
Ласе мей.
Все.
<laughs> Сашка, а що вони не їхали нікуди?
Що?
Ой, море, море, не люби моє море.
Так, якщо у вас теж в селі таке роблять, ставте вподобайку. От така от у нас хата з цієї сторони, бачите, от таке вовсю, бо тому що це все коштує і це все дуже дорого, а тут зробили тільки перед хати, щоб ви собі розуміли, чи не впав. От так от. І зараз хочу вам показати зад хати, буквально на пару секунд чи пару хвилин, секунд, мабуть, дуже буде мало. Згадаємо, як воно все було. Так, не знаю, чи мене зараз видно, бо сонце ліпить конкретно, але я буду йти по чуть-чуть, так щоб мене сосулькою не зафігачило там уверху. Так. 1 700 000 тут знялося різних відео заді мене. Повертаю камеру. Все в снігу, як бачите. Легендарне місце. Тут, в принципі, куди не глянь, везде легендарне місце. От, ззаді хати отака от обстановочка не покрашена, нічого, але це все ерунда, от. Так от. Бабусь!
А,
Що там робиш?
мені треба принести.
То давай я принесу.
Ага.
Що ж ти робиш в погрібі? Тебе ж кашель, ти ж навіть спати не можеш нормально.
Все одно і так. Може, це в мене, знаєш, щитовідка.
Що це може бути?
Від щитовідки я кашляю. Я ще маю аналіз здавати.
Ти моя єдина дорога моя бабуся, і ти ходиш, бляха-муха, в погріб, коли ти кашляєш. Що так воняє?
Треба.
Отак у нас в селі робиться. Тут співалася Стефанія, мамо Стефанія. А це город наш. Ось так він виглядає, цей городик наш прекрасний. Тут пройшло моє дитинство. І все, що тільки хочеш, тільки я можу. А це малина, яка зараз такі тупачки. Вони якби вже і чекають весну. До цих пір я ще не навчився користуватися нормально своєю ZV-10 камерою Sony. Взагалі просто на автоматі знімаю, і гріх було не зняти, ще вам показати оцю от славнозвісну парашанцію, оцю от парашу, яку ну так називають в селі. Це все пам'ять, це вся історія. Так вона виглядає, красиво ця параша. Для мене це все цінно, я не знаю, як для вас. От для мене ця параша, це, блядь, все із дитинства, історія. Є що згадати, отак от. І там ще в мене була подружка Маріна, і я кожен день підходив до забору, вона мене кликала, і я її кликав, і коротше, ми спілкувалися. Це теж історія, яку я хочу зафіксувати. Це пам'ять. В кожного були якісь свої історії, хто має бажання на це все якби фіксувати, фіксуйте. Раді Бога. Стоп. Хто це? Хтось закритий. Ой боже, чого бляха-муха вічно в селі котів десь закривають, непонятно де. Мабуть, це не всі, але все одно. Сонька, чого тебе закрили? О, покажу вам сарайчик. Ось так виглядає сарай, в якому теж було дуже багато відео знято. Мого дитинства, історія. Тут просто хлам, подивіться. Бачите? А такі о. Так. О. Що ви тут собі якби понімали, я тут прибирав, бляха-муха, всю свою жизнь. Ну, все одно тут, бачите, срач. До речі, руки вже червоніють. Бля, зараз ще, блядь, сарай завалиться на мене. Це був четвертий випуск «Розчерепашу шоу». Було дуже приємно в діда запитати питання, що він їх розчерепашив. Трохи стає холодно, я в руки, як завжди, дуже швидко замерзаю. І будемо прощатися. Ще раз хочу вам показати ззаді, бачите, це сарайчик, в якому дід співав Стефанію. Це легендарне місце, ми всі з вами легендарні, тому що ми були учасником цього всього дійства, так сказати. І все. Сонька, йдемо тобі дам пити. Сонька, йдемо тобі дам пити. Що ж ти п'єш? Йдем, йдем до хати.